Мамі що каже? Ми, якщо що, там пройдемося чуть-чуть, 7 кілометрів.
Ти ж казала, що ти пішком хотіла йти, я тобі кажу, це дуже далеко.
Тихо, це вже деталі. Хургада Маріна, приїхали кудись, непонятно куди. Дивіться на цю воду. Oh my God, it's so pretty. Like, it's so like. Ну, конечно, ну а як без цього? Як іронічно, я опять в Берліні. Везде в Берліні, но не в самому Берліні, в кофе Берлін. Папа, хто би хотів жити тут? Ставимо лайкоси.
Ніхто не поставить.
Їх і так там не буде. Дивлюсь, бачу український прапор. Далі дивлюсь, російський висить. Отакий тут Lidl Market. А за сьогоднішній день, а зараз година 14:03, нам побібікали вже 68 раз.
Ти вважаєш, що це Lidl?
Ну, їх єгипетський Lidl, а що ти хочеш? Bardzo dużo chcesz. Знаєш, що я тобі скажу?
А вон там і Алді такий.
Ну, слухай, прям на osiedle lotnisko попали. І Kaufland тобі, і Адека.
О, Віагра, он Віагра. І Віагра.
Віагра.
Едека. Едека — це німецький магазин, Kaufland — це теж німецький магазин. Ну прям то, що надо. І Алді. Вони прям полюбляють Німеччину. Заходимо в ТК Маркет. Думаю, в ТК Маркеті ми знайдемо Абібас і Бума. І Рібук. Рісрук. А знаєте, що ми знайшли? Тут, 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 тут. Справжня дубайська шоколада. Вирішили взяти такий рагат лукум з ожиною, а також фінік в шоколаді з миндалем. Рагат лукум коштує 75, фінік коштує 95. Да-да-да. Abandoned Amusement Park. Отак місцеві живуть. Просто з курочками. Отакі в них будинки.
Бачиш, під'їзди не закривають.
У більшості немає, ну, по-перше, дверей в під'їзд. По-друге, кондиціонери. Я в свій telegram-канал опубліковувала кружечок, де розповідала, що там багато недобудов є. І взагалі заброшок якийсь, які вони почали будувати, але не закінчили. І ти можеш купити їх за 10 тисяч доларів, але ніби мало. А ти не знаєш, як для відпочинку країна хороша, але переїжджати сюди і жити. Ну, по-моєму, моє тло, мій фон говорить відповідь на це питання. Таке риторичне таке питання вийшло. Оу, бля! Мама, я ударилася в ветку.
Ну, то дивись не на камеру, а
Я не на камеру, я реально дивилась вперед. Ми прийшли в той же самий Kaufland, в той же самий торговий центр. Ой, Карфур, вибачаюсь. Ой, бляха. Коротше, ми дуже сподіваємось, що того чувака не буде на сміні, що на мене полював. Або він мене не впізнає, або, сподіваюся, його просто сьогодні нема. Тому що це взагалі якийсь крінж. Скажу вам так, що торговий центр дуже великий, має 4 поверха.
Ну, не дуже великий, але 4 поверхи.
Великий, достатньо великий, реально. Більше, ніж галерея Краковська, по-моєму.
Ні, він же коротенький.
Він чуть трохи буде гуляє.
Ну, але все равно. Зато в длину, в цю висоту більше. Дуже сподіваюся, що у того чела сьогодні нема зміни і він до мене приставати не буде. Сьогодні, бачите, як нам файно так <laughs> нас забезпечили чіпом. Ми не можемо його зняти і розплатитися, как би. І він потім тільки задав вопрос, чи гроші у нас там, коли він уже зафіксував. Взяли воду, молоко. Ну так, на чилі. Що вони можуть хранити в таких боксах? Знаєте, щоб типа не вкрали? Пам-пам, пам-пам. Поэтому у них стільки дітей є, бо вони в таких боксах продаються. А що це у мене на руці? Що це за... А салфетка, це я витирала руки. Ми зараз знаходимося в такому штуці, що ми катаємося. Бачиш? Опа! Красиво?
Да.
Сьогодні ми в ресторані. І нам принесли такий... Ой, ой, вибачаюсь. Нам принесли такий бірел. Бірел. І давайте його спробуємо.
Може, це пиво?
Надіюсь, нет.
Ні?
Надіюсь, тут не написано, типа, 5% алкоголя.
Да, це пиво. Тоді це буде мені. Мгм. Ну, це безалкогольне.
Ну да. Швепс з pineapple ом. Пінаплє. Тому він мені і не приніс трубочку. Він, звісно, дуже солодкий. Вкусний. Скажи.
Ну да. Тільки не випивай, бо то нам захочеться потім пити.
Коротше, перше це було пиво. Дуже сподіваюся, що воно було безалкогольне, тому що мене ще...
Ні, воно безалкогольне, в них алкоголь заборонений в країні. І воно йде ж вино на алкоголь в Україні.
Ну да. Поэтому все легально, ребята. А Швепс вообще офигенный. Я бы его даже отдельно купила. Нам донесли какие-то соус, лайми, какие-то crispy хрень, хліб, такий, як я хотіла, кстати, купити. І він запечатаний. У них, кстати, до речі, все тут герметично. Запаковані прибори, запаковані, звичайно, палички. Відкрили при нас швепси і той пиво. Так що все класно. Так, мамі принесли її суп. Fish soup, просто обычный. У мене з креветками суп. Я вже чувствую цей запах. Розпаковуємо прибори. О, бачите, тут креветки. Тут креветки.
Да. Клас.
Вкусний. Такий, знаєш, як отельний. Ребята, чітко. Давайте спробуємо їхній.
А мій теж з креветочкою.
У мене більше креветок.
Ну да, в тебе все в креветках. Мій такий, як просто молочний.
Фу.
Ні? Мій нормально.
У мене набагато краще, ребята.
Да, твій вкусніший.
А різниця 5 копеек. Ну, 5.
Та діло не в п'ятика, я просто різні хотіла б брати вже.
Ну, конечно. Пробуємо зараз осьминога з маминого супа.
Нормально? Хочеш, я кальмара маленький попробую? Ну, кальмар не вкусний, сразу тобі говорю. Тільки тут не плюйся, не плюйся, да.
Не плюйся.
Уже з'їш його.
Кальмар тоді.
Ну, кусок сала.
Ну, ще безвкусний якийсь.
Угу. Видно.
Я обожаю просто мои обзоры, я всегда говорю: «Нормально, вкусно, невкусно, все». Ну, типа, не объясняю, яке воно на вкус, ну нахер воно надо. Я говорю: да, нет, стоит покупать, чи не стоит. Ни о чем. Вот такая вот красота до нас пришла.
Угу.
Шашлычок. Ну, я тебе, якщо що, не снимаю, то можеш їсти спокійно. French fries. Тут що? Непонятно, якісь ще якісь краби, я не знаю. Ні, це шрімси обичні.
Це краби.
Ікра.
Це краби.
Катюшка сьогодні крабов поест. Принесли нам суши. Ну, ребята. Ну, тут обычно сурими. Сурими, сурими, але раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
А ти що, читала, що було сурімі? Там не мало бути сурімі?
Ну, там немало було сир. Ну, це типа краб.
Таке впечатлення, що вони все однаково зробили. Тобі не кажеться?
Ну, це у них такий. Ладно, похер. Короче, вот такий у нас стол. Ребята, сьогодні Катюшка шикує, і сьогодні Катюшка хорошо поїсть, і до завтра не буде хотіти їсти. Тут таке васабі, типу, такі вони гарно зробили. Бачите? І кожен раз, коли він щось робить, ми такі thank you, він такий: "You're welcome, you're welcome". Він такий, я не знаю, наверное, вже раз 50 ми сказали спасибо йому. Сьогодні отакий крабік Вася буде в мені. Файно, правда? Скажу вам так, я ніколи не їла крабів, тому це буде honest opinion. Honest, вам все зараз розкажу. Якщо я його, звісно, розділю. Кришечка від нього відпала, і тут, мабуть, немає що їсти, але він колючий трошечки, я бачу.
Да, тут не надо.
Так, і що з ним робити далі? Всередині він виглядає ось так. Або ось так. Ну, може, якось, знаєш, він нальється на мене. Головне, щоб не на шорти мої білі.
Так, може його сразу просто в рот засунуть, а вот там уже рассосется. Ну, короче, вот це м'ясо.
Оце м'ясо. Я подозреваю, що оце треба було. Ну, ноги краба точно не їдять. Це оце м'ясо краба, оце от. Чому? Чому? Коли хтось каже, ніяких.
Я не можу понять.
Да, оце.
А що там їсти?
Ну, от, та тому я ж кажу, коли хтось каже про крабові палички, то ніяких крабових паличок не може существувати, тому що я знаєш, скільки треба крабів убити, ну, щоб насобирати м'ясо хоча б на одну крабову паличку.
Ну, от чесно говоря, може, я його кишки їм, я не знаю.
Ні.
Ну, крабові палички не мають нічого спільного з крабом.
Я ще відкушу ножки.
Ну, чесно, как будто хтось пережував креветку і всунув крабов.
Угу. Ну от, таке воно є.
Ребята, Катюшка не радить вам купляти крабів. Просто чисто ради интереса можна попробовать. Але щоб я таким питалась, тут нема чим питатися, якщо чесно вам скажу.
Так не буде розказати, як неправильно воно.
До побачення. Тут кот до нас прийшов.
Угу.
Ай, ну, я би не сказала, що він такий твердий, то есть його можна розкусити, його панцирь, його ножку. Я не хотіла зубами його. Вот, оце все м'ясо краба, яке, в принципі, <laughs> почти є в крабі. Крабова паличка.
Ну да.
Ну, але ви бачили його розміри?
Просто я ж кажу, коли хтось там почав, то крабів там нема даже сліда. Тому що це очень дорого.
Ну да. Так що, отакі situation з цим крабом. Коштуємо ось таку от креветочку на грилі. О, ну вони витащили этот, кишку.
Ти ножку погризла з того, з краба?
Ну, доставай все, що хочеш.
Оце що ти. Ну тут ще можна доїдати. А ти що, ти типу?
Ну, я не вмію їсти тої.
Ти просто пожевала?
Просто пожевала, да.
Ні, я думаю, що вони його розібрали, бачиш, вони його, бачиш, зняли лоб, ну, ноги.
Ого, що я. Ну, креветки набагато смачніше, ніж этот сраний краб. І ще остався попробувати лобстер.
Ну, лобстер лучше, бо там більше это.
Там більше м'яса по-любому.
Конечно.
Тепер у нас ось така от шашличок. Я візьму, з вашого дозволу, вилочку. Так, цибулька на грилі. Хороша. Яка хороша. Це рибка, да?
А якщо вона тобі не понравится, лучше все-таки збризни лимонним этим. Бо вона вкуса не має.
Ну да, така скумбрія якась. Ні, мінтай.
Ось.
Я можу тобі віддати рибу. А цибулька мені зайшла.
Ну, цибулька вкусна. Це салат тоже вкусный. Если хочешь, я тебе оставлю. Будеш їсти.
Це кальмар, да? Це була френч фрайс.
Це салат з кальмаром, да.
Це кальмар.
Угу.
Да, це кальмар. Как будто сало, реально. Боже.
Що?
Яке не смачне.
Ні, от салат все нормально, чого?
Ну, кальмарик такий собі, якщо чесно. Ну, сам по собі салатик хороший.
Салат класний, тобі що, не нравятся ці палички?
Забираю їх.
Ну, там купи кальмари, купи кольца кальмаров.
Ну і о чому вообще? Якщо я захочу кольця кальмари, будь ласка, скидуйте мені це відео. Кальмари мені не зайшли, краби мені не зайшли, а креветки, как всегда, на высоте, обожаю креветки. Вот креветки це топ. Топ чи насос. Еда не заканчивается, ребята. Тепер ми пробуємо з вами суші, суші.
Ну, що це таке? Не зачем.
Не зачет? Блин.
Конечно, ну це такі смок, херня.
З креветкой. З якою креветкою? З крабовою паличкою.
Какой креветки? Тільки супчик можна їсти. Бедронки, може, чуть лучше.
Тепер з темпура креветка. І чуть авокадо там наверху.
А там було в списку темпура креветка, да?
Темпура shrimp.
Що?
Темпура shrimp.
А, там було, там написано, да, темпура шрип?
Угу.
Ну ладно. По крайней мере, есть так темпура шрип хотя бы в наличии.
О! Не знаю, мне нравится.
Мне нравится.
Нравится.
Ну, я не люблю снук.
Я обожаю суши просто.